Всім привіт! Сьогодні обзор монети України 25 копійок 1996 року. Це одна із дорогих монет, того що виготовлена вона з іншого металу. Монетка сама мідна, вона вже вкрилася чорною патиною такою і має брак, крапку в кінці напису 25. Ось така, друзі, монетка. Їх є кілька екземплярів. Ціна на сьогоднішній день на такі монети договірна. На аверсі бачимо зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата 1996 та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт. Монета має мілку насічку. І на реверсі монети ми бачимо напис 25 копійок. І в кінці 25 іде крапка, друзі. Ось така цікава монета. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. Я їх куплю дуже дорого. Ціна розпочинається приблизно від $300. Також, якщо вам попаде така монетка 94-го року і виготовлена вона також не з латуні, ціна на нього також буде така сама, як і на цю. Ті, де виготовлені в латуні, ціна на них приблизно 100-150 доларів, друзі. Ось такі цікаві монети, які є на сьогоднішній день в українській нумізматиці. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписатися на канал. До зустрічі в наступних відео.